Всім привіт! Як завжди, починаємо відео від нашої сонячної станції. Сьогодні хочу показати генерацію в от таку погоду. Бо дуже багато людей говорять, та от воно зимою безкорисне, воно взагалі нічого не генерує, якщо генерує, то нам йде на потреби самого інвертора і так далі. Зараз у нас майже десята година. Сонце, як бачимо, немає навіть близько, не, десь воно тут в цій стороні має бути. Навіть ознак ніяких немає, що воно там є. З всіх сторін туман дуже густий. Крім туману, я ще так підозрюю, що там ще й хмари є. І зараз підемо подивимося, що ж вона зараз вона все-таки генерує в цю пору і в таку погоду. Е, зараз звертаємо увагу на те, що зараз підключені тільки верхніх три сонячні панелі, тому що тільки один інвертор. Е, нижні поки що не підключені, відповідно, нічого не генерують. Бачимо, там конектори собі висять, підключені тільки верхні. Так, йдемо до нашого інвертора, подивимося, що ж там він зараз генерує. Так, і ось ми прийшли до інвертора. Е, зараз покажу вам ближче, що ми в таку погоду маємо. Е, маємо от такий от показник. Приблизно сто тридцять сто сорок ват. Ну, звичайно, коливається. Так, це вже мінімальна напруга, яку тільки можна, то він вже е, інвертор присадив панелі до, до мінімуму. І от таку маємо потужність на даний час. Тобто з панелів тисяча триста тридцять п'ять ват маємо сто тридцять ват, сто двадцять сто тридцять ват генерації. Ну, це приблизно десята частина від номіналу. Е, споживання у нас сімсот сорок ват, ну це обігрів ванної там і якийсь холодильник працює. Звичайно, це не покриває потребу, але е, якщо б там не було світла взагалі, так, якийсь повний блекаут і так далі, е, то в принципі для холодильників вже цього вистачає. А нагадаю, це тільки три панелі підключені. Коли буде підключені останні, то ну, по суті буде ще стільки самих, через те, що вони ідентичні, тут однакові інвертори, все повністю, тому оцей показник можна множити на два. В принципі, можна не погодитись з цим твердженням, що зимою воно нічого взагалі не генерує. Так, воно, звичайно, генерує дуже мало, але це не, не нічого, це значно більше, ніж нічого. І, в принципі, якщо кілька годин хоча б буде в день більш-менш якоїсь яснішої погоди, ніж зараз, то це вже буде досить непогано. Тому от такі от, така от інформація.
І знову ж таки, нехай навіть то буде зима і, і там більшість днів похмурих, але е, все-таки не настільки похмурі, як от зараз погода, там це з цим туманом. Буде трошки, ну, більше яснішої погоди. Е, до речі, по генерації я от запомітив таку штуку. От зараз ми перезавантажимо інвертор. Так, вимикаємо його. Відключаємо лімітер і вмикаємо інвертор. Зараз подивимося досить цікавий один факт, що от при такій невеличкій е, потужності, то якраз генерація без лімітера часто дуже вона стає більшою, ніж з лімітером. Він виходить трошки неправильно, швидше всього е, дає команду, або, або може ем пе пе те неправильно шукає точку максимальної потужності, коли є лімітер. Коли потужність там двісті, триста, чотириста ват, тоді вже без проблем, він вже працює адекватно. А при отакій низькій потужності він чомусь дуже часто напругу занижує. Щось він не може ніяк зловити точку. Ну, неодноразово я помічав, що якщо відключити е, лімітер, то потужність там ватт на двадцять стає більшою, ніж е, з лімітером. А цього разу трошки щось воно не може. Значить, сто тридцять вісім, ну, в принципі, вже трошки більше, але що великі коливання. Не може стабілізуватися. Все-таки для нього це занадто мала потужність. Хоча там працює він десь десять, десять, дванадцять ватт, п'ятнадцять, там вже під вечір. І все-таки щось, щось там видає, спроби є в нього працювати. сто сорок шість ватт, сто двадцять. В принципі, не, не змінилося сильно, так? Це, можливо, не завжди воно так. Так, підключили лімітер, бачимо, що порт з'явився. І, в принципі, так воно далі і коливається. Значить, не будемо на це сильно звертати увагу, можливо, то так мені просто здалося, але було таке, що на кілька ватт і працював трошки стабільніше. сто сорок, да, трошки чуть-чуть є прибавка. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Можете написати пару коментарів. Бажано без матюків. Всім до побачення.